Антитерористична операція на Сході триває. Вітчизну там боронять і наші земляки. Обухівські бійці звідти повертаються пораненими і контуженими. Таким категоріям держава обіцяє немалі соціальні гарантії. Проте отримати їх не так вже і просто.
Людина отримала контузію, а в військовому госпіталі йому ставлять діагноз струс мозку. Ви розумієте, да? Чому це робиться? Ну, на мою думку, це робиться для того, щоб людина не могла отримати соціальні виплати. Соціальні виплати, там серйозна одноразова допомога, мінімальна від шістдесяти п'яти тисяч гривень. Я думаю, ці кошти, ну, суттєво допомогли сім'ям цих хлопців, які зараз воюють.
Щоб отримати гідну юридичну консультацію, скласти ряд офіційних документів, бійцю або члену його родини потрібно витратити багато часу, нервів та грошей. Саме тому активна громада міста ініціювала створення громадської приймальні, яка відкриває свої двері для тих, хто прагне вирішити питання соціального змісту. Проте без фінансування створення такого осередку було б неможливим.
Хочеться подякувати кандидату в депутати, народні депутати Верховної Ради Глібу Лірнику, єдиний, да, із кандидатів, який відгукнувся, не дивлячись на свій молодий вік, без зайвих слів прийняв рішення і допоміг зняти це, ну, скромне приміщення.
Ігор Оваденко – людина відповідальна, чесна та сумлінна. Та попри ці людські якості досконало знає букву закону. Напевно, тому громада міста попросила саме його надавати юридичні консультації.
До мене звернулася громадськість Обухівського району, так як я юрист, працював в адміністрації п'ять років, в принципі, маю досвід. І попросили допомогти розібратися з питаннями соціальних гарантій, отримання соціальних виплат учасникам антитерористичної операції з Обухівського району.
Незважаючи на те, що громадська приймальня має вузьку спеціалізацію, а саме надання юридичної консультації бійцям АТО, сюди приходять і інші люди з різноманітними питаннями. Ігор не відмовляє нікому, бо знає, який низький рівень життя у наших земляків.
Приходять люди різних, різної категорії, приходять бабусі, приходять з різними питаннями, битові сварки, якісь скарги на працівників міліції, на міську раду.
Та все ж хочеться сказати декілька слів про допомогу постраждалим бійцям, оскільки саме заради них була створена ця приймальня.
Основний напрямок нашої юридичної консультації – це допомога учасникам антитерористичної операції Обухівського району. Безпосередньо я займаюся тим, що від, формую і готую інформаційні довідки щодо отримання одноразової соціальної виплати, щодо отримання статусу учасника бойових дій. Люди, які звертаються, я їм надаю консультації, Надаю повний, ну, надаю їм аналітичні записки, да, щоб люди могли самі знати, на що вони мають право.
Допоки наших захисників лікують медики, за них вдома турбуються дружини. Останні, до речі, є частими гостями у юридичній приймальні.
Зазвичай звертаються в основному жінки, тому що чоловіки з нашого району, які приймають участь в антитерористичній операції, знаходяться на лікуванні в Центральному військовому госпіталі України, в Ірпінському госпіталі. Дуже багато скарг надходить з приводу бездіяльності військового комісаріату. Хлопці залишені сам на сам своїми проблемами. Я звертаюсь безпосередньо, звертався до Гліба Лірника, який намагається надати свою підтримку, допомогу десь, ну, всім, чим він може.
Отож, якщо ви не маєте коштів, а проблема, яку можна вирішити у юридичному полі, існує, звертайтеся за адресою вулиця Київська, дванадцять. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».